Другий день триває блокування Коломийської районної ради. Правий сектор та самооборона не погодилися із призначенням Михайла Бойка головою районної державної адміністрації. У п'ятницю потрапити на роботу змогла бухгалтерія установи та сектор виборців. Із двома сторонами спілкувався Богдан Малецький.
Правий сектор та самооборона запевнили, що ніякого захоплення будівлі районної ради не було. Насправді їхні представники не хотіли б бачити на посаді голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Бойка, а в інших питаннях до працівників установи у них претензій немає.
Правий сектор і самооборона хоче заявити, що ніяких тут сепаратистів не було. Приміщення будівлі райадміністрації ніхто не захоплював, нашої ноги не було там. А от, а оці закиди, що роблять депутати з БЮТ, не мають ніякого відношення ні до сепаратизму, ні до взагалі, скажімо так, подій, що відбуваються тут.
От як було вчора, так само є сьогодні. Люди стоять під будинком. Це не є захоплення будинку, це є блокування. Це є велика різниця. Перше питання. Друге, деяким окремим людям, які виконують дуже відповідальну працю для України, як, наприклад, працюють з виборчими списками, ми дозволили піти, і вони працюють, бо вони працюють для громади. Тобто ніякого сепаратизму, ніякого злочину. У нас мирна акція, така як сьогодні, така сама була вчора. Ми мирно стояли, мирно блокували, а банда бютівська на нас напала і била наших людей трупами. Це трубами по голові, і внаслідок цього людина з проломленою головою попала до лікарні. Тепер стоїть питання, наскільки пану Бойкові приємна та посада, яка освячена пролиттям людської крові, чи вона йому потрібна.
Новопризначений голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Бойко зазначив, що потрібно знаходити вихід із ситуації, що склалася. Вже зараз у обласному центрі ведуться перемовини.
Я тільки що мав розмову з головою облдержадміністрації. Він сказав, що на десяту годину збирається погоджувальна рада всіх демократичних сил Івано-Франківщини під його керівництвом і будуть приймати рішення по такій ситуації, як у нас, в інших районах. І буде прийнято рішення. Рішення буде повідомлено. Я сказав представникам самооборони і правого сектору, що рішення буде прийнято у Івано-Франківську. Я буду його знати, тоді я їм його скажу. Отака на даний час ситуація.
Серед натовпу ми зустріли представника О Б С Є. Він відмовився коментувати ситуацію, однак гарно відгукнувся про українців та нашу країну.
No, we're, we're just an, uh,
Наша задача наблюдать, что происходит, и мы не расследуем ничего.
Наразі пікетування продовжується. Про те, чи дійдуть спільної мови обидві сторони, ви зможете дізнаватися і надалі з наших випусків. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».